У Гостомелі відновили зруйновану росіянами п'ятиповерхівку. У Гостомелі коштом програми «Юнайтед двадцять чотири» місцева влада відновила і здала в експлуатацію багатоквартирний житловий будинок. Про це повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Йдеться про п'ятиповерхівку на вулиці Рекунова, один, яка зазнала у березні дві тисячі двадцять другого суттєвих ушкоджень через російську військову агресію. Відбудовувати це житло влада почала у травні дві тисячі двадцять третього року. Відтоді повністю відновили дев'ять квартир, стіни та внутрішні перегородки, відремонтували під'їзди, квартири та місця загального користування, утеплили горище, облаштували нову покрівлю з вентиляцією та водостоками, замінили вікна, двері, балкони, де була потреба. До своїх осель зараз можуть повернутися триста мешканців. Це четвертий будинок, який відбудували та ввели в експлуатацію завдяки Юнайтед двадцять чотири. І загалом сьогодні в межах цієї програми Київщина відновлює вісімнадцять багатоповерхівок. Тож домівки з часом зможуть повернутися понад чотири тисячі людей, які через російських окупантів втратили свої оселі.